Delphi Community Edition. Протягом кількох років Embarcadero пропонує версію Community Edition. Delphi та C++ Builder. Ці версії доступні переважно для особистого використання, дозвіл на комерційну розробку обмежений. Ознайомтеся з ліцензією, коли ви її завантажуєте або коли запитуєте номер серійного ключа. Ця версія надається з річною ліцензією, яку можна продовжити, якщо ви продовжуєте дотримуватися прав та обмежень, пов'язаних з цією версією. І ви можете знайти її на сайті embarcadero крапка com у розділі «Безкоштовні інструменти». Потім у вас є підрозділ «Безкоштовні інструменти» або Free Tools, в залежності від версії, на якій ви опиняєтеся. Тут ви можете вибрати Delphi одинадцять Community Edition або C Builder одинадцять Community Edition на даний момент. Звісно, ця версія може змінюватися з часом, тому можливо, що з'являться версії дванадцять, тринадцять і так далі, залежно від того, в який період ви знаходитесь. Зазвичай Community Edition – це останнє оновлення попередньої основної версії. Отже, у нас є версія в продукції для тих, хто платить, а академічна та Community Edition – то це остання версія попередньої, щоб зберегти відстань між ними та обмежити ризики піратства з боку компаній, які, на жаль, мали тенденцію використовувати Community замість того, щоб продовжувати платити за свої ліцензії. Отже, Community Edition дозволяє робити те, що ми робимо професійно, тобто все, що стосується локальної розробки. Наразі в одинадцять Community Editions у нас є доступні компілятори для Windows, Mac, iOS та Android, і ми можемо без жодних проблем створювати додатки V C L та FireMonkey з локальними базами даних.